Всім доброго здоров'я. тридцяте квітня. Сьогодні на пасіці я роблю роботу по розширенню бджолородин. Після головної весняної ревізії це перше розширення. Перше розширення бджолородини буде заключатися у тому, що я під корпус з українськими рамками буду ставити корпус з альпійськими рамками. Сюди ставлю пусті рамки, які є самі-самі темні, ті, що підуть на перетопку. Я це роблю тому, що у цей корпус бджоли будуть заносити пергу, і якщо буде така потреба, я цю пергу буду відбирати. А єдиний метод відібрати дану пергу з рамок – це ці рамки повністю звільнити від сушнинки. Ось тут у цих рамках буде перга, я її виріжу і таким чином здобуду дану пергу. Рамки у даному корпусі стоять на холодний занос. Встановлюю назад вулик. Тепер методом огляду я встановлю, який стан бджолородини на сьогоднішній день. Бджілки трошки агресивні, то я їх вимушений заспокоїти з допомогою димаря. В першу чергу я перевіряю дві крайні рамки. Це ті рамки, які були зовсім пустими.
Хочу вам показати. Дана рамка занесена трішки нектаром. І тут складена перга. Дивлюся другу рамку крайню. Тут така ж сама ситуація. Трішки нектар. І тут нектар, трішки перги. Оце залишки торішнього меду. Слідуюча рамка. У цій зоні бджоли мед виїли, залишили собі медовий вінчик і тут почали вирощувати розплід. Середину далі дивитися не буду, тому що трішки прохолодно, не хочу охолоджувати гніздо. І подивлюся цю рамку. Тут практично така сама ситуація. От створений медовий вінчик. І ось тут вже бачу, матка відклала яйця. Це говорить про те, що крім того, що на українських рамках є розплід, який ми зараз побачимо, вони почали вирощувати розплід і у верхньому корпусі. Забираю цей корпус. Поки що нам його, він нам не знадобиться. Тут, як ви бачите, бджоли вже набудували перетинок. І ці перетинки є з трутневими комірками. Це говорить про те, що бджолородина вже почала вирощувати трутнів. Бджіл достатньо. Дана бджолородина у мене зимувала на шести рамках. Це була одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Сьому оцю рамку я поставив під час проведення весняної ревізії. Достаю рамку.
І зараз вам покажу. От, подивіться, уся рамка практично забита пергою. І на цій рамці бджоломатці вже немає де відкладати яйця. Але в зв'язку з тим, що я унизу поставив щойно альпійський корпус з пустими рамками, бджоли пергу будуть відкладати там. А тут буде можливість бджолородині вирощувати розплід. Ось стільки розплоду на першій рамці, яка йде після криючої. Бачите, да? І ось, як ви бачите, горбатий розплід. Це горбатий розплід, це у бджолиних комірках бджоли вирощують трутня, тому що їм є потреба у цих трутнях. Далі відкривати не буду. Там пішов сплошний розплід. Є такий, що вже виходять бджоли, з нього молоді. Але в зв'язку з тим, що на дворі прохолодно, я цього робити не буду. Тепер я зараз хочу звернути свою увагу на крайню рамку, яка була з цієї сторони. Достаю крайню рамку. Крайня рамка була медова. На сьогоднішній день вона є медово-перговою. Достаю слідуючу рамку. Ось стільки розплоду на даній рамці. Ця рамка є самою крайньою. Як ви бачите, перга заважає бджолиній матці відкладати яйця, щоб бджоли вирощували розплід. Тому дану бджолородину я ще буду розширяти українськими рамками ось в цю сторону. Розширювати дану бджолородину я буду ось такими рамками. Це не є вона зовсім світла. Бажано ставити ще темнішу, але я надіюся, що через декілька днів настане тепло і вони тут добре будуть вирощувати розплід.
І ось таку. Ця трішки темніша, мабуть, навіть не так. Оцю я світлішу поставлю на край, а ця, що темніша, поставлю далі. Тут, як ви бачите, є мед, щоб вони оцей мед вибрали. Я його трошки відкрию, і вони його успішно звідси заберуть. Так, все, розширив бджолородину на вісім альпійських і на дві українських, що в загальному буде чотири українських рамки. Ставлю назад альпійський корпус. У зв'язку з тим, що бджолородина бажає вирощувати трутнів, а трутневих комірок у неї немає, вона набудовує перетинки і вирощує трутня де тільки зможе, навіть і в бджолиних комірках. Для того, щоб бджолородина мала можливість вирощувати трутня, і разом з тим я міг контролювати кількість кліща у даній бджолородини, я сюди поставлю будівельну рамку. Будівельна рамка з трутневими комірками. Тут от трішки є бджолини, все остальне трутневі. Поки що будівельну рамку, яка буде наполовину пуста чи повністю пуста, для того, щоб вони відтягнули самі трутневу вощину, я не ставлю, тому що на вулиці холодно і не знаю, чи буде в природі виділятися нектар і чи в них буде виділятися віск.
Для того, щоб ту рамку поставити, потрібно якусь одну витягнути. Ось цю рамку я витягну, струшу бджоли. Трусити не зовсім виходить, тому що все в нектарі. Зараз можу спровокувати напад. Я просто бджілок змету. Бджілки сердиті. Відставляю оцю рамку, в якій зовсім-зовсім трішки є посіву, на край, а будівельну рамку ставлю ось сюди. Так, все. Бджолородину я розширив, і бджоли вільно зможуть далі розвиватися, вирощувати молоду бджолу. І я надіюся, що дана бджолородина ще мені принесе весняного меду. Закриваю вулик. І на цьому в даній бджолородині на сьогоднішній день робота закінчена. Бджілки і далі будуть працювати. А вам дякую за увагу і бажаю всім здоров'я та мирного неба.